На вулиці Івана Сірка обірвався ліфт із пасажирами. Кабіна пролетіла кілька метрів та зависла між поверхами. На порятунок люди чекали близько години. Нестача кисню та пережитий шок ледь не спровокували інфаркт у однієї з полонянок підйомника. Що ж сталося із ліфтом, знає наша Оксана Щербак.
Кожна поїздка у ліфті для цих людей може стати останньою. Їх підйомник працює за особливим графіком тоді, коли йому зручно. Навіть зараз він тримає у своїх лещатах в'язнів. Поспілкуватися з людьми вдається через маленьку щілину між дверима. У ліфті двоє чоловіків та літня жінка.
Женщине плохо, я могу сказать одно, що женщина задихається, вона сердечна. Він остановився на четвертому поверсі, зайшла жінка, нажали перший поверх кнопку, і він сразу упав.
До таких витівок підйомника жителі звикли. Кабіною користуються на свій страх та ризик. Схожа історія вже була минулого тижня.
Впали з дитиною з, на е, утримувачі, він гепнувся і обірвало трос і почав в холосту. Потім сиділи, чекали двадцять п'ять-тридцять хвилин, поки нас ви, випустять звідти. Вилазили, скажімо так, по, по черзі малыша спереді і самі.
Тим часом аварійникам вдається визволити людей. Пані Марія розхвилювалася не на жарт. Тремтячими руками жінка намагається знайти пігулки. Від медичної допомоги відмовляється.
Мені погано стало. Я то тоді валідол взяла вже трошки, хоч не стала мокра, так вже вся мокра, тече з мене все там, там воздуху немає.
Випробовувати долю мешканцям під'їзду доводиться щодня. Аварійники тут постійні гості. Але кабіну бригада не ремонтує, а працює рятувальниками.
Она доставала людей. В прошлый четверг в лифте сидел мой муж, мой четырехлетний ребенок, моя мама. Они летели вниз, остановились на кабине. У меня мама до сих пор неделю не ходит сюда. Вот с нашим лифтом что должно произойти? Он должен упасть, убиться. Он, кто-то разрыв сердца получить от, от, от такой работы лифта.
Жінка має багато звернень до влади, але нічого не допомагає. Директор обслуговуючого ЖЕКу пообіцяв, зробить усе можливе, аби допомогти людям.
Я готов людям помочь, и мы писали письма вместе с людьми, ходили с активистами и на приеме в департамент инфраструктуры, и на прием до міського головы. Мы как могли поддерживали этот лифт, но после т- такой же ситуации по просьбе жителей этого дома мы вынуждены остановим этот лифт.
До слова, ця кабіна не єдина у будинку. Поруч вантажний ліфт, у якому нещодавно був капітальний ремонт, але ним не користуються. У департаменті інфраструктури людям сказали, що його закрила прокуратура у зв'язку зі слідчими діями. От тільки прокуратурі про це нічого не відомо.
Прокуратурою не розслідується, а також не здійснюється процесуальних керівництв у кримінальних провадженнях, в рамках яких було накладено заборону на використання ліфтів.
Можливо, комунальники щось наплутали. Ми надіслали до департаменту інфраструктури інформаційний запит, аби розібратися, чому справний ліфт не працює, а аварійний їздить та загрожує життю людей. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.